Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Перемога завжди дається надто дорогою ціною. Вона потребує надзвичайних зусиль, героїзму та самопожертви. Одним з таких героїв, який віддав своє життя служінню Україні, був Анатолій Карбан. Він добре розумів ціну перемоги. Не всі повернуться з бою. Кому стане страшно, той, напевно, відійде вбік. А ми ж маємо перемагати, щоб бути вільними. Воля ж вартує дорого, за неї платять кров'ю, писав герой у своєму щоденнику. Анатолій Євгенович Карбан, позивний «Байда». Головний сержант, бойовий медик 116-ї окремої бригади територіальної оборони. Народився 24 травня 1967 року в селі Остапівка Миргородського району Полтавської області. Його служіння рідній землі почалося з педагогічної діяльності. Після закінчення історичного факультету Полтавського педагогічного інституту імені Короленка Анатолій Карбан працював учителем історії та географії в Остапівській середній школі. З 2005 року директором і вчителем Трудолюбівської загальноосвітньої школи. З 2016 року працював директором Біликівської гімназії Миргородської міської ради. Як педагог він приділяв величезну увагу патріотичному вихованню дітей, плекав любов до рідної землі, свого народу. Одним із завдань, які він ставив перед собою, було відродження та збереження традицій нашого народу. Як вчитель, як патріот, як українець Анатолій Карбан розумів важливість історії України. Був членом Асоціації дослідників голодоморів в Україні. Разом із дружиною збирав спогади очевидців голодомору 1932-33 років, відкривав пам'ятники жертвам голодомору та опікувався пам'ятником учасникам антибільшовицького повстання у Миргороді 1919 року на чолі Сергія Дубчака. Проводив біля нього патріотичні заходи. Зі своєю дружиною Альоною Анатолій познайомився під час навчання в інституті, де вони разом навчалися на історичному факультеті. На третьому курсі закохані побралися. Дружина згадує, що всі 34 роки вони були не тільки щасливим подружжям, а й справжніми друзями та однодумцями. А ще Анатолій був люблячим сином та турботливим, лагідним батьком для своїх донечок. Анатолій Карбан був осавулом районового козацького товариства «Миргородський полк українського козацтва Полтавського коша» імені Миколи Міхновського. Пані Альона розповідає, що чоловік мав мету, яку він втілив зі своїми козаками. Заснував вишкільний табір «Козацький стан під відкритим небом». Тут діти могли би поринути в атмосферу козацького побуту, обрядів та традицій, відчути незламний дух козацтва та навчатися вишколу.
Крім того, він був причетний до всіх патріотичних починань. Одне з них – це проведення всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» та Петлюрівського вишколу. З 1998 року Анатолія Карбана обирали депутатом Миргородської районної та міської ради, та його служіння не обмежувалося суспільною та педагогічною діяльностями. Він ніколи не стояв осторонь боротьби за свободу та незалежність України. Був учасником усіх революцій – революції на граніті, помаранчевої революції, революції гідності. За участь в останній нагороджений медаллю за жертовність і любов до України. У 2014 році, коли Росія вдерлася в Україну, Анатолій Карбан був обраний головою районної ради. У перші ж дні він організував у приміщенні ради волонтерський центр та разом з активістами, місцевими фермерами збирали кошти на потреби військових. Їздив на передову, займався похованнями полеглих героїв-земляків, щоб гідно їх вшанувати. Дружина згадує, що чоловік завжди знав, що Росія нападе вдруге, і війна буде повномасштабною. Коли 24 лютого 2022 року пролунали перші вибухи, Анатолій взяв давно зібраний рюкзак і добровольцем став до лав 116-ї окремої бригади територіальної оборони. Для нього Україна була понад усе. Був бойовим медиком стрілецького взводу. З 24 лютого 2022 року Анатолій зі своїм підрозділом охороняли стратегічні об'єкти Полтавської області. Потім кордон Росії із Сумською та Харківською областями, де разом зі своїм батальйоном тримав позиції під регулярними артилерійськими обстрілами ворога, а згодом виконував бойові завдання на південному напрямку біля населеного пункту Гуляйполе. Із середини січня 2023 року брав участь у боях за Соледар, а з березня під Авдіївкою Донецької області. Герой загинув 12 квітня 2023 року під час бойового виходу внаслідок артилерійського обстрілу біля населеного пункту Тоненьке Покровського району Донецької області. Виконуючи свій службовий та громадянський обов'язок, він залишився вірним військовій присязі, вірним Україні. Анатолій Карбан був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Йому було присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно, а одна із вулиць у Миргороді носить його ім'я. Він віддав своє життя, захищаючи майбутнє своїх найрідніших, друзів та учнів, яким він віддав частинку своєї душі. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.